Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте но подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
Він десь там. А, він тут уже. Ще раз.
Набагато худше за вас, бачите, проходить, да. Набагато худше за вас, да. Присаджуйтесь, будь ласка, да.
Ось, дуже, дуже раді.
Присаджуйтесь, да.
Я так завжди чекаю е, з вами зустрічі, що я вам передати не можу.
Дякую, теж дуже приємно.
Ось, бо вони мені, е, як кажуть, піддають енергії, сили. Я від вас завжди виходжу, ви знаєте, піднесений весь.
Дякую, спасибо. Мені теж дуже, дуже приємно вас також бачити.
Ще тільки, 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 тільки яка від бесіди з вами, от при, на прийомі, я вже, вже відчуваю себе краще. Він мені що каже, що можна читати рано ранішню вечірню і ввечері теж ранішню вечірню.
Угу. Можна. Єдине, що тільки треба мати на увазі, да-да.
Так, але як правило, я оце так закінчую на аоль і переходжу на вечірню аоль.
Е, угу. Угу. Так. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Так, і це ви дуже правильно робите.
І потім закінчую так, як тут воно положено.
Розумно.
Прочитую через інформасоти і цифровне слово душа.
Да. Так, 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 так. Так. Тобто фактично ви цю третю позицію, де інформаційна матриця, вставляєте додаткову і ще вечірню.
І оце. Так. От так.
Вечірня.
Так, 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 вечірня. І я це так роблю. Ви знаєте, і
Розумно. Але це навантаження подвійне. Якщо навантаження подвійне, да.
подвійне, я знаю, да. Тому у мене і тиснуть.
Тиск може підніматися навіть артеріальний, серце може стискати, серцебиття може бути. Воно нічого загрозливого в цьому немає. Навпаки, пришвидшується процес одужання.
Прийшов, я так зрозумів.
Да. Але навантаження, звичайно, таке, що мусить стискати.
На сьогоднішній день, так як я вже закінчив читати на лівий шлуночок серця, м'язи лівого шлуночка серця, І передсердя, передсердя, ось, то у мене фактично вже ця сторона ніде, а тільки трошки-трошки ще під праву лопатку, тобто від правого шлуночка.
Так, так, так. Так, пересердя. Тобто, виходить, вже є полегшення і вже е, з'явилося значне.
Є значне, значне, значне.
Дякувати Богу, дякувати Богу, виходить.
І це без якогось там медикаментозного препаратів.
Медикаментозних препаратів. Дуже добре, дуже добре.
Ніде. Бо, бо я полікувався, бачите, у медиків, та й маю клопіт.
Це вже радує. Так.
Мене міряли вчора, то було сто сорок на сімдесят. Ну, а зараз то побачимо.
А зараз сто тридцять п'ять на сімдесят. Як, як молодого.
Чудово. Хоч в космос.
Так хорошо, бачите, і лице, і лице щоки розові, хоч космос летів, да.
Хоч в космос. Ну, я тут трошки енергії набрався, я з людьми бесіду ж постійно.
Хорошо, Олекс. О, спілкувалися, да?
Так, так, я їм розказую, бо мене бабуся це питається, чи е, таке читати, чи ж не читати, Кажу, читати.
Хорошо, хорошо, хорошо. Так, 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 так. Так що нам єдине, що тільки треба той досвід наших праотців, праматерів, от, і вивчати, от, досліджувати, йти цим праведним шляхом для того, щоб формувати своє гармонійне, успішне сьогодення, майбутнє таким чином. Я повністю сюди погоджуюся, Олег Серафим також.
Так, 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 так.
От, так, да.
Я теж такої ж думки, і я переконаний, що рано чи пізно і церква зрозуміє це, і вона теж звернеться до живого слова Творця, бо воно дійсно є дієве, ось, і діє надзвичайно ефективно. Воно не може діяти неефективно, тому що це не якась там енергія, не якесь там світло, звідкись там невідомо, з космосу, там з чорної діри, а це є від самого Творця.
Все правильно.
А раз від Творця, то ми не можемо його відкидати або там не признавати, не визнавати. Я дуже часто кажу, не, не має значення, чи ти віриш у Бога, чи не віриш. Він же ж є? Є.
Так, незалежно від нашого сприйняття і нашого розуміння, так.
Він існує? Існує. Він, кажу, діє? Діє. А то, що ти не віриш, то твої проблеми. То твоя головна біль.
Так, так, абсолютно вірно.
Ось. Так же само, кажу, я часто дуже підкреслюю у сімдесят сьомому псалмі, там є такі слова, за що, чому страждали дуже іудеї, які вийшли із єгипетського полону.
Угу.
Не тому, що вони не вірили в Бога, а там написано конкретно, вони не вірили Богові і не уповали на спасіння Його.
Так. Оно на що. Оно на що. І ще дуже цікава от думка, от висловила владика Серафим, про те, що е, Господь Бог не карає.
А я це теж кажу постійно, постійно про це говорю, що кари Божої такої немає і бути не може.
Карає сама людина себе.
Адже якщо Бог є абсолютна любов, то абсолютна любов не передбачає покарання, бо покарання, будь-яке покарання – це є обмеження, це є пригнічення, це є е, якась біль, якесь страждання. Ось, Бог страждань ніколи нікому не посилає. Навіть в Біблії є там цитата, така мені е, єговісти знайшли, там показували, бо я їм теж саме запитання задав, що і е, мормони мені задали. Ось, але до мене дійшло тоді ще, при, коли мормон, що Бог не карає нікого, Бог не посилає нікому страждань. Ось, це неможливо просто. Я просто кажу, що так склалося історично, Що церкви, всі релігії сприймають Бога не таким, яким він є насправді. Ось. І не вірять тому Богу, який, так сказати, посилає нам інформацію і через Євангеліє, і через пророків, і через багато інших, так сказати, служителів і тому подібне.
Джерел.
Ось. А створили собі по своєму образу подобі божка, якому моляться і весь час надіються, що ось він їм прийде і щось зробить, там зцілить, принесе і тому подібне. Неправильно це, бо він не є такий собі божок. Ось. Думаю, що якщо він сотворив нас по образу подобі, я роз'яснюю дуже часто людям, кажу, що образ і подоба наша до нього не в тому заключається, що він теж має таку ж саму, як би сказати, фігуру там тому подібне, а зовсім в іншому, в троїчності.
Угу.
Він троїчний і людина троїчна. Ось. І в людині, говорю, є часточка божества.
Угу.
Дух, ось, душа і плоть.
Так, так. Дуже, дуже правильно.
От я роз'яснюю це. Я потім, ви знаєте, ось нещодавно, до речі, почув по радіо, я не пам'ятаю, по якій програмі, там ви теж пояснювали, і на, що і земна куля має дух, душу і, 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 так сказати, видимість жива.
Так. Так, так, так. Вона жива істота, земна куля — це жива істота, да.
Так. Я теж вірю в це.
Земля істота.
Тим паче, я теж десь виписав я собі цитату таку дуже потрясаючу, знаєте, що Бог перебуває, спочиває в мінералах, в камінні, проявляється в рослинах, рухається в тваринах, а мислить в людині.
Угу. О. Значить, мислеформа – це складова людини.
Так. Так.
Значить, раз мислеформа складова людини, значить дух – це складова людини.
Так.
А дух – це є сам Творець.
Так.
Так? І от виходить, що єдине інформаційне поле, навчання, творення, вдосконалення або Творець – це є все те, що формує правила нашого буття.
Безумовно. А людина є співтворець.
Так, і от виходить, якщо людина дотримується правил Творця, то вона і є складовою самого Творця. Вона мусить бути і успішною, і гармонійною, і здоровою, і щасливою, радісною, досконалою.
Безумовно.
Дуже розумні речі Владика Серафим сказав, бачите?
Я, я, я дуже часто, ви знаєте, кажу багатьом, кажу, що я найщасливіша людина. І зразу так питаються, кажу, як це?
Да, чого вона щасливіша, да? <laughs>
А тому кажу, що я живу в гармонії з Творцем, тобто з його природою.
О.
А природа – це ж є життя, є Творець.
Так, так.
І тому я кажу, живу в гармонії з Творцем, раз природою, то й з Творцем, зрозуміло ж? Ось. А потім, кажу, я маю можливість е, пізнавати творіння, а через творіння я пізнаю Творця.
Угу. Так.
Яке мені ще щастя треба? Цим самим я зливаюся з Творцем.
Так, тому що кожна молекула, кожна часточка, яка нас оточує, це є сам Творець.
Я...
Тому що, в принципі, він надає можливість життя кожній складовій нашого оточуючого світу.
Так, за останні, е, так сказати, два роки, від восьмого, це дев'ятий, десятий, це зараз вже третій пішов, е, сильно так прозрів. Надзвичайно, бо після того удару, який ви знаєте, який я отримав, ну, ось у восьмому році.
Так, так, так. Так, я пам'ятаю.
Ось мені Господь скільки Творець відкрив, що я сам просто, знаєте, Не можу ще й досі до пам'яті дійти, як це і чому це. І навіть ці, що сталося зі мною такі, як би сказати, прикрощі перед Новим роком, ось, знову ж таки підтверджують те, що не Творець нам посилає ці страждання, не Творець нас карає там за щось. Да, гріхи є, в кожній людини є, бо волі-неволі, там, як кажуть, якісь слабості в кожній людини є, і вона е, дозволяє собі, дозволяє собі ці слабості.
Угу.
А отже, це і гріхи є. І отже, я, власне, своїми руками і створюю страждання за ці гріхи.
Своїми вчинками, словами і думками.
Це є вчинка. Так. Тому що в думці появилось, воно рано чи пізно матеріалізується.
Так.
Рано чи пізно проявиться.
Угу.
І проявиться воно якраз в мені, не в комусь. І тому я завжди всім кажу, не шукайте винуватих навколо себе.
Звичайно. Не можна цього, дійсно. Сама людина формує, формує свої проблеми.
Загляньте в свою свідомість і найдіть, кажу, наберіться мужності, кажу, найдіть вину в собі. Як це, як це всі кажуть, як це, отак.
Дуже розумно.
Да. Добре, я думаю, що не буду затримувати, бо,
Дякую, пане Владико, дуже цікаво розповіли, да. І гарно поспілкувалися, да.
бо дуже ж, дуже ж багато людей у вас.
Так, так. Вам дякую, да.
Я вам дуже вдячний і, і Богові дякую, що ви є. Ось, і що я, Господь мене звів через Людмилу Павлівну, бо якби не вона, то я б до вас не потрапив.
Дякую, дякую, це добрі слова. Угу. Так, я ж пам'ятаю, пам'ятаю. Владика Серафим звернувся в медичний центр із своїми проблемами, які виникли в процесі її, його буття. Хочу сказати таку річ. Владика мудра, досвідчена людина. Крім того всього, він багато десятків років працював з вірянами, честю і совістю, допомагаючи їм. І професійний шлях будь-якого священника таким чином вилаштований, що він вимушений вислуховувати багато різних негараздів, проблем вірян. І коли людина слухає ті чи інші руйнівні події, про які розповідає людина, яка звертається за допомогою до священника, хоче чи не хоче, але його інформаційні поля, а також людські тіла забруднюються. Забруднюється дух, забруднюється душа, забруднюється фізична плоть. Це ніби та корзинка, в яку скидають інформаційний бруд. Звичайно, в процесі професійного шляху виникли певні негаразди зі здоров'ям. За допомогою живого слова ці негаразди ми прибрали, ніби господиня прибирає сміття зі своєї домівки. Коли читає живе слово, людина наповнює себе світлом. Вона по принципу світло і бруд несумісні виштовхує, вимітає, розчиняє інформаційний бруд, і тіла звільняються від інформаційного бруду. Живе слово далі людина продовжує читати, наповнює себе світлом і відновлює гармонійне здоров'я, сили, наснаги.
Що найцікавіше мені ще сподобалося у розповіді владики Серафима? Те, що він як мудра людина, за правило, має ту обставину, що відноситься до навколишнього середовища, рослин, тварин, людей і неживих об'єктів, так званих неживих. Всі вони живі об'єкти, тому що це планетарні об'єкти. Таким чином, як він очікує, щоб вони відносились до нього, як ти до, до оточуючих, так і оточуючі до тебе. Тобто кожна людина формує своє особисте життя або успішним, або ганебним, залежно від того, як відноситься до навколишнього середовища. Також дуже приємно чути той висновок зі слів владики Серафима про те, що не Господь Бог карає людину, а сама людина своїми, знову ж таки, думками, руйнівними словами і вчинками створює собі кару на землі. А навпаки, якщо людина вилаштовує свій життєвий шлях в гармонії з навколишнім середовищем, з добротою, любов'ю і шаною, вдячністю відноситься до навколишніх, то і, звичайно, життєвий шлях складається успішним, гармонійним, люблячим і добрим. Енергосота соль, світло променисте, дух Творця, гармонію душі, плоть людини, живим словом творю.